Халеєв Анатолій, телевізори онлайн, Луцьк. В клубі вже вісім місяців, сім чи вісім. До клубу була точка А дві тисячі п'ятсот, після семи тижнів п'ять і жовтень закрили вісімнадцять п'ятсот. Виросли за рахунок того, що додали нові джерела, а саме соцмережі, і збільшили найперше це відділ продажів з двох людей до дванадцяти на даний момент. Гіпотеза полягає в
Дивися, ти кажеш, спершу ми збільшили відділ продажу. А чого ти спершу? Бо його не було. Ну так ти скажи, бо його не було. А як з трафіком? Ми починаємо, ми починаємо ка ве ен. Пам'ятаєте, ми як завжди починаємо ка ве ен. Як з трафіком?
трафіка достатньо. У нас один штатний не таргетолог, а помічник, який налаштовує трафік, і його більш ніж достатньо.
А якщо він, от поки тут зі мною розмовляєш, тобі пише предсмертне письмо.
Я отримав це.
Каже, перемерзли ноги, більше на роботу не вийду.
Зараз ми тим і займаємося, що до кожного відділу додаємо додаткових людей, які будуть переймати досвід.
Ну, до кожного ви додаєте. А що ж з таргетологом, якщо він один?
І зараз йому теж шукаємо помічника.
А, до нього йде черга, да? А я знову питаю, так що з онлайн? А черга до онлайн тільки йде. Так, добре. І скільки... А, я не чув, ти було стало де? Він казав? А ну ще раз скажи.
Було дві тисячі п'ятсот, за вісім місяців в клубі стало вісімнадцять п'ятсот.
За рахунок чого?
За рахунок того, що почав активно впроваджувати
Активно почав слухати, що кажуть. Ні, це, це все не про що. Дивіться, от було дві тисячі, да? Стало вісімнадцять. От гроші прийшли. Хто приніс гроші?
соцмережі, трафік в соцмережах.
Хто приніс конкретно гроші? Звідкіля прийшли гроші?
Інстаграм, Фейсбук і Тікток.
Ну, ви розумієте, що з двох вісімнадцять, це плюс шістнадцять там, чи п'ятнадцять тисяч доларів в місяць. Звідкіля прийшли гроші? От дивись, без деталей. Без деталей. Спочатку ви повинні бачити от просто розуміння. От скільки в тебе цей бізнес існує?
Сім років.
От сім років, представляєте? А тут сім місяців. сім років і дві тисячі, ну хай три.
Що такого відбулося номер раз? Воно, звісно, не одне щось. Але на першому місці, що таке відбулося? Тільки не кажіть, я в навчання прийшов. Не з вами відбулося. А от, от з впровадженням, що номер один, що дало збільшення? Що?
Кількість працівників і трафіку.
Вони забрали в тебе витрати, збільшили. Вони забрали зарплати на себе. Розумієте? Ну дивіться, от кількість працівників, добре, щас що, вам кожному дати по десять додаткових працівників, а стане грошей більше? Ну не станеш. То чого ти херню кажеш?
Тоді кількість трафіку збільшили значно і почали якісніше їх, його опрацьовувати.
В тебе онлайн був?
Так, ми тільки, так, тільки в онлайні продаємо.
До цього. Добре. Значить, збільшився кількість трафіку. Звідкіля в тебе трафік?
Google, Facebook, Instagram, тільки Google і O L X.
А раніше? Ну так і скажи, значить, добавив Facebook і Instagram, в мене не було цих двох каналів, посипалося заявки. Ліди пішли. Да? Тоді я посадив людей, які почали опрацьовувати ці ліди, ось гроші. Ну і вся історія.
Опираючись на це, я бачу зростання за рахунок того, що я буду збільшувати відділ продажу саме в соцмережах, тому що там ми не обмежені в кількості трафіку. Але ми вперлися в такий момент, що більше менеджерів ми можемо брати, але їхня якість буде падати, тому що не вистачає людей, відділів, які обслуговують цих менеджерів. Тобто це відділ якості обслуговування, там відділ е, маркетингу того ж самого. Куди ми ще людей...
Ти просто всі зараз слова, які пам'ятаєш, згадуєш.
Ні, я дивлюсь список, куди ми зараз людей набираємо. Ну, суть в тому, що на, на даний момент ми сконцентрувалися на...
Ні, суть в тому, суть в тому, як ти сказав, що збільшенням кількості буде падати якість. Чому вона повинна падати?
Тому що ми не будемо встигати їх якісно контролювати, вчити.
Хто це ми? І яким чином ви збираєтесь їх контролювати, щоб не встигати? Це ж ви збираєтесь це робити. Ви збираєтесь так контролювати, щоб не встигати. І в цьому суть, як він каже. Тобто він же програму собі складає. Я зараз буду збільшувати, воно буде падати. Бо ми не будемо встигати. А я з цим не згідний. От як розмовляє дев'яносто відсотків чи вісімдесят відсотків невдах? Вони беруть першу фразу і кажуть, тому що із-за цього і далі... Ну, і перше це аксіома. Яка аксіома? Тобто ти збудуєш відділ контролю якості таким чином, щоб не контролювати. А чому так повинно бути?
Він наразі просто складається лише з однієї людини, відділ якості і відділ навчання.
Та я взагалі не розумію вашого відділу якості. У мене його нема. Розумієш, в мене нема, гроші є, а в тебе грошей типа є, як ти думаєш. Розумієш? І далі перераховує відділ продажу, відділ маркетингу. У тебе за все відповідає твій відділ якості в кількості одної людини. Так він тебе просто смертник. Типа, хто винуватий? Я. Це купи грушу, знаєш, боксерську. Назви її відділ якості, і, і якщо хто винуватий, підходиш і хірячиш. Ну це плюс-мінус в той ролі буде ота людина, яку ти назвав гарно тільки відділ якості. А просто смертник. Смертник і все.
Для того, щоб я так думав. І питання, ну ось, питання було, чи, чи правильно я думав, чи ні.
Хірово думав. Ні. У тебе не про те питання. Тобі треба питання задавати про інше. Ти чомусь думаєш, що отак все просто. Сидить одна людина, запускає рекламу, а ліди сипляться і сипляться. А я вам стверджую, що так не буває. І якщо в тебе навіть так є, то скоро його не буде. Скоро зараз в клубі послухає хтось, хто думає вибор, над вибором ніші. Запускайте рекламу на телевізори. Поняв? І все. Тобто, якщо по, поки в когось із вас іще такі тупі конкуренти, що ви там майже один, то в будь-якому випадку це тимчасово. А в нього з відділу там знову один хтось, хто справляється. Дивіться, влаштувався. Один справляється заливати трафік, да? Один іди сюди, смертник. І всі інші пашуть. І він уже вирішив, що з часом вони будуть все гірше і гірше робити. Це його модель бізнесу. Побачили? Ну і про що він хоче мене запитати? Ну, отак виглядає його оргструктура, насправді. А потім він отут щось малює, іде я, я, і тут знову я.
В першу чергу відділ маркетингу, значить, укомплектовую, а не відділ якості.
Тобі треба зробити відділ маркетингу, який на креативи, щоб в тебе так легко трафік не... ти не мав. Щоб все мьодом не, не здавалось. Хай ті попрацюють. От. Ну і все. А, а стосовно твого питання про якість, це, ну, хочеш зараз можемо сказати. Ви повинні організувати, ви повинні намагатись організувати в своїй бізнес-моделі естафету.
Розумієте? Де той, хто видає іншому, отримує якось від того, як той інший далі зробить, а той інший теж був зацікавлений. Тому вони між собою будуть гризтись, якщо хтось комусь передає щось неякісне. Оце перше.